Привіт, вболівальники київського «Динамо». Маємо для вас цікаву новину. За останні кілька годин гравцем «Динамо» зацікавилися два клуби прем'єр-ліги. Хто будуть ці клуби, хто буде гравцем, я розповім усі подробиці, але для початку не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити жодної новини. Таким чином, давайте перейдемо до інформації дня. Нападник київського «Динамо» Матвій Пономаренко, якому всього 18 років, може піти в інший клуб. Талановитим футболістом зацікавилася Севілья. Крім того, є інтерес і з боку англійської прем'єр-ліги. Українцем Єгором Ярмолюком цікавляться Вулверхемптон і Брентфорд. Однак важливо відзначити, що на даний момент керівництво Києва не розглядає продаж Пономаренка, але наступного літа ситуація може змінитися. Зараз Пономаренко виступає за «Динамо Ю-19». У цьому сезоні він провів 19 матчів, забив 12 голів і дебютував за дорослу команду Українська прем'єр-ліга, взявши участь у 4 іграх. Отже, що ви думаєте про цей інтерес з боку клубів до Матвія Пономаренка? Чи варто йому покидати «Динамо» на цьому етапі? Залиште свої коментарі нижче. І не забудьте підписатися на оновлення про «Динамо». До наступного!